Друзі, вітаю всіх на каналі SoVa Marketing. Мене звати Василь Солонецький, і в цьому відео поділюся з вами чудовим кейсом. Давайте в двох словах розповім, що за інтернет-магазин і що він ось продає. Значить, інтернет-магазин розміщається на порталі prom.ua, продає воєнну амуніцію, тобто мілітарі, продає на порталі вже десь півтора року, накопичив багато позитивних відгуків. І з серпня місяця ми почали активно просувати ось товари. Значить, серпень в місяць у нас вийшов, в принципі, теж непоганий, але я більше тестував рекламу, тобто Перфоманс Макс, чи звичайний шопінг, чи міксувати Перфоманс Макс з звичайним шопінгом, чи всі позиції брати, чи розділяти по категоріям, там, групам, чи взагалі по товарам. І в вересні ми, в принципі, вже більш-менш вийшли на працюючі рекламні кампанії. Давайте зараз я загальні дані вам розповім, хоча вже все перед вами на екрані. І далі розповім по кожній кампанії, що це за кампанія, скільки в ній ось товарів, і покажу вам, скільки ми витратили і скільки вона дала обороту. Значить, по загальним даним, дивіться, ми витратили 32 842 гривні, отримали 91 транзакцію на суму 1 мільйон 116 тисяч гривень. А середній чек в нас вийшов трохи більше 12 тисяч гривень, вартість конверсії 360 гривень. І якщо дивитися на рентабельність інвестицій в рекламу за вересень, то вона складає 3461%. В принципі, класні результати. Тепер по окремим кампаніям. Перша кампанія, як вже хтось міг здогадатися, це Перфоманс Макс. Значить, дивіться, на сайті, в принципі, товару багато, але ми його весь товар не рекламували. В Перфоманс Макс там десь 4 категорії і десь 25 до 30 ось товарів. Ми витратили 5817 гривень, отримали 24 конверсії на суму 404 тисячі гривень. Далі, друга рекламна кампанія – це звичайний шопінг. Там всього-навсього дві позиції. Ми витратили 5856 гривень, отримали 11 конверсій на суму 231 тисяча гривень. Третя рекламна кампанія – це знову ж таки Перфоманс Макс, але товари там українською мовою. Ми витратили 5203 гривні, отримали 19 транзакцій на суму 196 тисяч гривень. Четверта кампанія – це звичайний шопінг, там Точно не пам'ятаю, там теж чи 3, чи 4 ось товари. Ми витратили 3329 гривень, отримали 9 замовлень на суму 114, ну майже 115 тисяч гривень. І дивіться, п'ята кампанія і шоста – це одна і та ж кампанія. Просто я змінив назву, тому тут нема кліків і вартості. Тобто можете все це плюсувати в одну кампанію. Витратили ми 5333 гривні, отримали, ось тут дивіться, 11 плюс 2, 13 конверсій на суму десь там 146 тисяч гривень. І сьома і восьма позиція – це звичайний шопінг, ми тестували і наприкінці місяця ми їх відключили. Значить, що я можу сказати? По-перше, переходимо тепер в вкладку не по саме Google рекламі, а по всім каналам. І дивіться, ми в цьому інтернет-магазині більше, окрім реклами в Google, нічим не займаємось. Тобто органікою, там, соцмережі, ну, розсилки і так далі. Тобто, якщо взяти взагалі загальний дохід за вересень, він вийшов 1 тисячу, ой, <laughs> пробачте, 1 тисячу, <laughs> 1 мільйон 494 тисячі, тобто 1,5 мільйони. По-друге, хочу сказати, якщо по секрету, є топові позиції, ну, вони, в принципі, є у кожного інтернет-магазину, скажімо так, хедлайнери, які дали там десь 30-40 транзакцій, плюс-мінус, я думаю. І якщо їх, в принципі, прибрати, то це десь, напевно, 50% обороту буде. І третє, саме головне, що я хотів вам сказати. Цей магазин працює по дропшипінгу. Так що, якщо у вас там ви плануєте, чи планували, чи у вас є сумніви займатися дропшипінгом чи ні, ось вам реальний кейс, де інтернет-магазин продає товари по дропшипінгу і класно заробляє чудові обороти. Все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!